Я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів, як я тримаю себе в одній вазі, а вага моя сьогодні п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят. І ви бачите, я їм все. Сьогодні субота, мій сніданок дев'ята нуль нуль. Я харчуюсь без перекусів і п'ю велику кількість води, багато рухаюся, стараюся стримувати стрес в такі нелегкі часи. Що у мене тут на сніданок? Два яйця, куряче філе, зелень, томат без насіння, огірок, петрушка. Я собі дозволяю з'їсти хліб, де є глютен, тільки у вихідні дні або у свято. В звичайному житті, щоденному я не їм борошняні вироби, де є глютен. Що в мене буде зелений чай, може я з'їм чайну ложечку меду, якщо захочу. Харчуйтесь правильно, скидайте зайві кілограми один раз і назавжди. І щоб скинути зайві кілограми, потрібно напрацювати харчові звички. Харчові звички напрацьовуються мінімум місяць, може навіть і три. Якщо ви тридцять років харчувались неправильно, сміттєвим продуктом, то вам зразу скажу, вам потрібно більше часу, щоб мозок звик до смачної, корисної і простої їжі. Їжте просту їжу, і у вас ніколи не буде зайвих кілограмів. І прибирайте ті перекуси. Якщо ти свідома людина, ти повинна себе чимось займати. Займайте ваш мозок якоюсь справою, але не перекусами.